Чи все можна переозначити? Чи ти можеш змінити просто логотип чи фасад і зміниться саме явище, про яке? Кожен об'єкт, щодо якого йде такий дискурс, така розмова, така суспільна дискусія, він має обговорюватися, і це має бути публічна історія. Конкретно про «Батьківщину матір», оскільки я був одним із головних ініціаторів і там джерелом неспокою для Офісу Президента, Кабміну по цьому питанню, я можу сказати, що це йшла дуже складна історія, тому що, ну, в силу багатьох різних причин, одна з них була та сама, що війна тут не до цього. Ми забезпечили, тоді як Інститут нацпам'яті я очолював, ми забезпечили той рівень суспільного обговорення, який, мені здається, був мінімально необхідний для того. Тобто ми проводили круглі столи, заходи, давали прес-конференції, і, зрештою, навіть вдалося умовити міністерство, і потім Міністерство культури і Мінцифри провести в дії опитування загальнонаціональне. Понад 700 тисяч людей висловилося щодо цього. Я впевнений, що ніхто не назве іншого прикладу такої широкої залученості громадян до вирішення питань публічного простору в цій країні.